Опозиційний блок оскаржує в Конституційному суді урізання пенсій працюючим пенсіонерам та їх повне скасування для пенсіонерів-держслужбовців.
Уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, мы жалеют, вытирают им слезы и рассказывают территориях, где разрушены тысячи домов, где разрушена инфраструктура.
Про це сказала опозиційний віце-прем'єр-міністр із соціальної політики і пенсійної реформи Наталія Королевська після подачі відповідного звернення.
Мы считаем, что Конституционный суд должен. Сегодня шестой раз оппозиционный блок вместе с позафракционными депутатами обращается в Конституционный суд. Этот зал парламента пятьдесят раз нарушил Конституцию, урезав социальные пособия, урезав пенсии, ограничив выплаты работающим пенсионерам.
Наталія Королевська нагадала, що з першого квітня набули чинності зміни в пенсійному законодавстві. Вони торкнуться як працюючих пенсіонерів, позбавивши їх повністю або частково пенсій, так і майбутніх пенсіонерів, які зараз працюють на шкідливих підприємствах. Для них збільшено страховий і трудовий стаж. Політик вважає, що якщо люди заробили пенсію, ніхто не має права її урізати.
У нас в стране сегодня восемнадцать миллионов людей ждет решения этого суда. Потому что за три месяца они не взяли и не рассмотрели ни одного конституционного обращения.
Крім того, Наталія Королевська повідомила, що в парламенті вже зареєстрований підготовлений нею законопроект про відміну відповідних змін у пенсійному законодавстві. Депутати та громадські організації звернулися до голови Конституційного суду з проханням прискорити розгляд подань. Вони стосуються порушення соціальних прав громадян. Про це сказала народний депутат після подачі подання про незаконність урізання пенсійних виплат працюючим пенсіонерам.
Мы оформили шестое обращение в Конституционный суд, которое касается тех унизительных решений парламента, направленных на налогообложение пенсий ветеранов, налогообложение пенсий работающих пенсионеров, невыплату пенсий сегодня пенсионерам госслужащих, на сокращение выплат чернобыльцев, инвалидов, афганцев, на увеличение пенсионного стажа для женщин, которые работают на самых сложных профессиях в нашей стране.
Наталія Королевська пояснила, що зафіксовано близько п'ятдесяти фактів порушення статей Конституції. Найчастіше порушується стаття двадцять друга, в якій значиться, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до існуючих не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Так само часто порушується стаття сорок шість Конституції, яка гарантує громадянам право на соціальний захист, включаючи і забезпечення їх у разі повної або часткової втрати працездатності.
В нашей стране есть Конституция. И нужно Конституцию не переписывать каждый раз, а нужно взять и выполнять эту Конституцию. Поэтому сегодня мы требуем выполнения Конституции Украины и защиты справедливых прав наших людей.